Доброго дня, мої маленькі друзі! Скажіть, а чи полюбляєте ви фрукти? Ну, звичайно, фрукти дуже корисні для людини. Вони мають безліч вітамінів, необхідних для нашого здоров'я. А чи знаєте ви, що фруктами можна не лише ласувати, а ще й дуже цікаво їх досліджувати? Ні? Тоді я запрошую вас у нашу дослідницьку лабораторію. Але спочатку відгадайте таку загадку. На вигляд він, як рудий м'яч, тільки не летить навскач. В ньому корисний вітамін, а називають його мандарин. Ну, звичайно, це мандарин. І сьогодні, мої любі дітки, ми будемо досліджувати мандарин. Тож візьмемо 3 склянки з водою і 3 звичайних мандарина. Тепер у першу склянку я покладу мандарин. Дивіться, мандарин не тоне у воді. Навіть незважаючи на те, що я намагаюся його занурити у воду, він все одно виштовхується на поверхню. Але чому? Тепер візьмемо другий мандарин та очистимо його від шкірки. Опустимо цей мандарин в іншу склянку. Дивіться, він потонув. Але чому? А тепер візьмемо третій мандарин і теж почистимо його. Але не повністю. Залишимо маленький шматочок шкірки на ньому. І теж опустимо його у воду. Він теж не тоне, він плаває зверху. Але чому?
А це тому, що шкірка мандарина пориста і має кисень. І саме цей кисень тримає мандарин на воді. А мандарин, з якого ми зняли шкірку, просто потонув. Це схоже на людей, які не вміють добре плавати і тому вдягають рятівний жилет, який надувають киснем. Ось так, мої дорогенькі. Отже, сьогодні ми з'ясували, що мандарин не тільки дає нам смачні та корисні вітаміни, а ще й вміє плавати на воді, але лише тоді, коли на ньому є рятівний жилет, це його шкірка. Сподіваюся, вам було цікаво у нашій лабораторії. А мені час побажати вам успіхів і, як завжди, сказати до зустрічі!